Доброго дня, любі друзі! З вами Олександр, це YouTube канал Sadovodkiyv. Давненько я не знімав відосики. Наразі випала така нагода зняти вам відео про оновлену лімітовану серію мотокос Oleo-Mac 741. Це мотокоси полупрофесійного класу потужністю 2,1 кінських сили, з японською катушкою запалювання, з японським карбюратором Walbro та італійським двигуном, з суперміцною трансмісією, редуктора верхній та нижній, жорстким валом, діаметр штанги 28 мм, жорсткий вал шток, кріплення юбки плюс до редуктора таке воно вже оновлене. Це лімітована серія 50 років Oleo-Mac. Комплектація з предыдущою лінійкою Мотокос 741 трошки змінена. По-перше, це колір та наклейка Oleo-Mac. Колір бронзовий металік, дуже-дуже симпатичний, дуже-дуже класний. Кришка бака, кришка стартера, дифузори глушника та карбюратора вже чорного кольору, а не сірого. Але це ще не кінець оновленням цієї мотокоси. Іде вже алюмінієве кермо з новою ручкою управління. Клавіша така ж сама по функціям, як і у предыдущої мотокоси. Глушите клавішу, і вона вже переходить знову на робочий режим. Цієї моделі йде більш якісний ранчик, підвіска вашого інструменту. Супер класна, сама дорога підвіска, яка є на Олеомаку, вартістю 2700 гривень, з супер м'якими шлійками Oleo-Mac, супер м'якою підкладкою під бедро та захист або упор спини йде та талії вашої. Ранець супер класний, на ньому оці 8,5 кг ви навіть не будете відчувати. В косі йде плавний запуск. Заводиться дуже нормально, не тяжко. Свічки, подивимось, які стоять. Свічки теж японські, ну, NGK, Walbro — це японські бренди, тобто вони дуетом працюють дуже-дуже довго. Ще по мотокосі подивимось її комплектацію. Нагадаємо вам, це обрізна смужка. Теж є клеймо Ямака, все оригінальне.
Такий оновлений захист теж з клеймом Ємака. Так, я буду відкладати це, щоб руки не були зайняті. Фірмовий трьохліпістковий ніж ОЕМ 230 двохсторонній. Фірмена головка Ємак бистрозарядна з зеленим носиком з адаптером на М10, тут різьба М10 ліва, крок 1,25. Ну і керівництво з експлуатації, інструкції, кріплення захисту ножа та інструмент інвентар для цього кріплення. Щоб все встановити, у вас є інструмент. Нагадаю, що наш канал Sadovodkiyv є офіційним дилером компанії Oleo-Mac. Ми надаємо тільки оригінальну, тільки офіційну техніку з двохрічною гарантією, офіційною гарантією по всій Україні. Тому зробили такий коротенький огляд на суперсучасну, суперкласну і на саму продаваєму мотокосу Oleo-Mac в такому полупрофесійному класі. Тому, кому сподобалось моє відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А кому ще захотілося купити цю косу, переходьте по ссылці, яка буде указана нижче під відео або в коментарях. Якщо вам важко туди заходити, є номера телефонів в шапці профіля нашого каналу. Тому, любі друзі, дякуємо за ваш прогляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами Олександр і 741 коса. До